І так, Руська 56. Тут до війни стояла, здається, чи школа, чи бурса імені Адама Міцкевича. Її можна пізнати, якщо подивитися на стару листівку. От, і є деяка інформація невелика про історію цього закладу. Так, от вона, школа імені Адама Міцкевича. Неподалік моста, мається на увазі міст біля сучасного політехнічного, тобто Руська 56. Виросла нова шкільна будівля, яку освячено 2 вересня 1907 року. Плани на її спорудження затверджено на засіданні міської ради ще в травні 1906 року. Навчання в новобудові розпочалося 3 вересня 1907 року. Сюди перейшла школа імені Адама Міцкевича. Ця установа утворилася внаслідок поділу так званої школи Гарфейна у 1896-1897 навчальному році. Деякий час вона діяла у будинку на розі вулиць Стрілецької та Гінора Голуховського. Гінора Голуховського – це, якщо я не помиляюся, вулиця Чорновола. Тому її ще інколи називали школою Агінора. Так, ще раз. Стрілецька, ріг вулиці Стрілецької і Агінора Голуховського. Тобто десь на розі біля Коперніка 1. От то роздоріжжя. Роздоріжжя Франка, Коперніка і Чорновола. Так, а після переходу в нову домівку її звали як Залізничну. Тоді це була чотирикласна народна школа для дівчат. З 1 вересня 1909 року тут відкрито вже другу на той час виділову школу для дівчат. Першим директором стала Вікторія Урбанська. Школа була двомовною, одні класи навчалися українською, а інші польською. 30-х років ХХ століття робилося все, щоб у школах панувала тільки польська мова. В повоєнний час і аж до кінця 50-х тут діяла шоста середня школа.
Тепер цей будинок поглинули чисельні добудови і перебудови технічного університету. От. Що цікаво і прикро, оця листівка, яка, ну, випадково в інтернеті мною була знайдена, навіть не знаю скільки, ну, рік тому як мінімум. От, вона ніде не друкується на моїй пам'яті, ну, зовсім. Тобто, жодні путівники, жодні, я не знаю, там, ну, навіть випадку, навіть коли пишуть якісь електронні статті, то ніхто її не використовує. Хоча, ну, доволі просто впізнати риси цього будинку в так званому старому крилі політехнічного. О, так що така історія Руської 56.